Василь Харитонович приміряє військовий мундир. На грудях двадцять п'ять медалів і орденів, позаду дві війни і відбудова країни. Народжений у свято сорока святих, вони були поруч Василя Клименчука все життя. Щоб привітати ювіляра, вишикалась черга. Зичать здоров'я близькі, рідні, колишні колеги, надіслав вітання і президент України.
Щиро від душі хочеться насамперед зачитати привітання нашого президента. Сердечно вдячний за те, що ви захистили людство від фашистської навали, проявили на фронтах Великої Вітчизняної війни доблесть, мужність та героїзм. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя. Дозвольте такий букет квітів від нас вам вручити і наші подарунки. Опа, осторожно, може забираємо. І от наші подарунки, щоб було тепло і щоб парові котлети вам дали ще сто років життя. Здоров'я, всього вам найкращого.
В день столітнього ювілею нагороджуєтесь грамотою обласної ради. Хочу її вручити і вас привітати.
Родина така, я так зрозумію, живчиків, довгожителів. От хочу дійсно подякувати. Ви виховали і дочку, і сина, і сьогодні вже онука тут е, керує торгово-промисловою палатою. Тому щира подяка, що здоров'я, щоб ми могли ще не один рік прийти на ювілей і привітати вас. Вручаємо вам пам'ятну адресу, так, квіти, да, і ми теж тут хотіли.
Василя Клименчука знають як вмілого театрального організатора. тридцять п'ять років він віддав обласному театру. Довгий час працював там адміністратором. За його керівництва артисти побували у багатьох куточках тоді великої країни.
Вертольотом повіз їх в Заполяр'я. Це було, ну, несказанно для акторів, що ми змогли навіть ті глибинки показати своє мистецтво нашої славної Хмельниччини.
І зіграв навіть театральні ролі.
Було скорочення трошки дійових осіб, і довелося такий анекдотичний варіант. І Василю Харитоновичу довелося зіграти роль у «Сватанні на Гончарівці». Так, так і так. Так Василь Харитонович сказав, так таки точно, на військовий манер.
Для рідних Василь Клименчук в першу чергу люблячий тато, брат, турботливий дідусь і прадідусь.
Воспитывала на протяжении всей жизни, мы живем с ним вместе. Я, правда, учусь в Киеве, но каждый раз, когда приезжаю, мы обязательно с ним видимся.
Секрет довголіття – це просто треба любити життя. От кажуть, сто років, да? Здавалося б, що це таке? Людина – епоха. А мені здається, це просто людина, яка мала ціль в житті і просто йшла до цієї цілі.
Розчулений ювіляр ледве стримує сльози, йому важко говорити, але сказати міг би багато. На сотий день народження Василь Клименчук ще підняв чарку, щоправда, води. А гості пообіцяли у такому ж складі зібратися на сто п'ятий день народження. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.